Торецький, Покровський, Новопавлівський, Лиманський. Ворог намагається просуватися на цих напрямках фронту. Наші захисники тримають оборону. Детальніше про ситуацію на ділянках східної лінії бойового зіткнення в огляді наших колег.
Дрони завдають окупантам нових втрат на Вовчанському напрямку. Оператори Еф Пі Ві, важких бомберів «Вампір» та розвідувальних «Мавік» бригади «Форпост» влаштували ворогам справжнє пекло. За тиждень вони знищили САУ, кілька автомобілів загарбників та накрили позиції з боєкомплектом. На нашій землі не має бути ворожих прапорів. Підрозділ «Хартія» показав підбірку кадрів, як завдяки роботі бійців зникають триколори, поспіхом вивішені чужинцями.
На Куп'янському напрямку армія окупантів намагалася посилити тиск на позиції наших захисників. Ворог атакував у напрямках Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. Всі атаки виявилися безуспішними. Також загарбники здійснюють спроби перекинути свої сили на західний берег річки Оскіл. Сили оборони вживають заходів для недопущення погіршення тактичного положення.
Залишається важкою ситуація на Куп'янському відтинку. Нещодавно там здобиччю прикордонників бригади «Помста» стала російська система залпового вогню «Сонцепьок».
Ціль — невідомий об'єкт, там казали, стоїть техніка, але невідомого типу. Мій сапер склав Б К, потім він почав мене вести. Я підлетів, ми побачили, що є наїзд, що заїжджає техніка туди. Ми побачили саму цю техніку. Я почав помалесенько опускатися до цілі. І помалесенько зайшли на ціль і уразили її.
Каже, там F P V вже отработало, надо його добити. Ну, ми бігом зарядили вампіра і вперед.
Ворог збільшує кількість атак на Лиманському напрямку. Штурмують за допомогою техніки та великої кількості піхоти. Загарбники сунуть цілодобово. Масовані наступи відбиває шістдесят шоста О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Бійці нищать і залізо, і російських армійців. Чергову партію окупантів знешкодили і оператори батальйону безпілотних систем шістдесят третьої бригади.
Давай, давай, давай! Важкий, Родіон!
Це кадри евакуації пораненого бійця. Щоб його врятувати, медики шістдесят третьої бригади працюють максимально швидко та холоднокровно.
Друже, де поранені є? Кажи. Ноги? Добре, що ще болить?
У захисника важкі поранення ніг, руки та обличчя від ворожого скиду. Чоловік ледь тримається, долаючи шлях від позицій до стабілізаційного пункту.
Ти вже вкритий всім, чим можна. Грілочки стоять, я ще кину зараз грілочку на груди, добре? Отак буде тепліше трошки.
На Краматорському відтинку тримають фронт бійці п'ятої штурмової. Це їхнє відео нічного знищення піхоти противника, яка, мов щурі, розбігається по норах. Біля Тихонівки знищують ворожі крила бійці підрозділу «Катенята» п'ятдесят шостої бригади. Також на їхньому рахунку ураження особового складу, техніки та укриттів. У Торецьку невтомно ліквідують окупантів патрульні хижаки. Московити постійно намагаються переміщуватись та накопичувати сили. На Торецькому напрямку окупанти старанно маскують свої сховки. Втім, для акул аеророзвідки двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу ніщо не лишається непомітним. І на ворожі укриття летить важкий метал. Знищено російські гармати та міномети. Воїни сто сорок четвертого центру сил спецоперацій полонили дев'ять військових ер еф під Покровськом. Кілька днів оператори Б П Л А через гучномовець на дроні закликали ворожих солдат здатись, але ті відмовлялись. Тоді наші бійці зайшли в тил і підірвали промислову будівлю, де переховувались окупанти. Цей аргумент швидко змусив чужинців підняти білий прапор. Демонтажем ворожих укриттів та техніки без зупину займаються на Покровському напрямку оператори безпілотників «Тайфун».
У лютому уражено та знищено цілей противника на двадцять два відсотки більше у порівнянні з січнем. Найбільш ефективно працюють по ворогу наші еф пі ві-дрони та бомбери мультироторного типу. Водночас і ворог не стоїть на місці. Російська армія переймає наш досвід та нарощує власні напрацювання в галузі безпілотників. Ми також збільшуємо використання дронів на оптоволоконному управлінні.
Чорні запорожці відбили ворожий штурм, в якому брало участь тринадцять одиниць ворожої техніки. Дві третини її знищили, також знешкодили й сотню ворожих дронів. Ворог зосереджує свою увагу на селі Преображенка, але сімдесят друга окрема механізована демонструє безуспішність цих намірів. На Покровському напрямку російський розрахунок З Р К «Стріла» намагався вести полювання на крило аеророзвідників зі сто п'ятдесятого окремого розвідувально-ударного батальйону. Втім, росіяни виявилися не мисливцями, а ціллю для наших еф пі ві. А оператори чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» завдали високоточного удару по ворожому З Р К «Оса». На Новопавлівському керунку пілоти батальйону «Жнець» двадцять третьої окремої механізованої бригади невтомно скорочують перелік ворожих об'єктів. Під ліквідацію потрапили укріплення разом з піхотою, наземний дрон та засоби зв'язку. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон Єдині новини.